Що, Моніка?
Що?
Як справа?
Нормально?
Нормально?
Як завжди.
Кажу до Моніки: "Моніка, ходи", а вона каже до мене: "Ну та, пофоткаєш мене ще?" Вона ж, знаєте, блог веде, їй треба тепер і фото, і відео. Дивіться, як сумку несе. Я кажу: "Давай я понесу". Вона каже: "Ні, я сама". Кажу, але кросівки блистять. Люди добрі, принцеса наша. Одним словом, кавалерка, скажу вам тако. За кермом реально вимучується людина, але все зробили.
А що ти це сказала?
Думали, що сьогодні не встигнемо половину
І вже вільні.
<laughs> робити, половину роботи зробити, але ми вже вільні. І ви знаєте, кавалерка, наші діти, вони завжди, коли ми працюємо, біля нас. Макс вже дорослий, може бути один. А Моніка сильно хотіла до мене. Каже: "Я хочу до Галі". Ну, та й ми її забрали, йдемо зараз в басейн. Та, доць?
Ні.
Та?
А коли ти перший підеш?
Не знаю, а ти куди?
Оцей великий, маленький,
Не йди там. Не знаю, подивимось. Так що ми відпочивати.
фонтан, сауну,